Ви запитаєте, навіщо мені бути святим і чистим, мати сумління, честь, любов? Відповідь проста. Бог збирається довірити нам багато чого. Бог хоче передати людям правління, і це те, через що диявола було скинуто з небес. Він змагався і був проти Божого плану, в якому людям Бог визначив позицію своєї сім'ї. А в Божій сім'ї є честь, сумління, чесний та чистий шлюб, добра пам'ять та наслідування наставників. Християни повинні захоплюватися Ісусом Христом, проте віруючі потрапили в ілюзію, створену тим самим кінорежисером, давнім змієм, який вбиває і губить наше покликання, бо люди вірять у фальшивку, а не в оригінал. Ми покликані бути вічними дітьми Божими, але якщо ми не схилимо свої коліна перед Христом, то втратимо своє вічне життя. Він спокусив ціле покоління, і люди вклонилися фільмам, ілюзіям, чудесам і знаменням.